Доброго ранку, дітки! Сьогодні дуже важливе заняття з особистої безпеки дитини. Діти, а що ж таке безпека для вас? Це коли тебе оточують рідні люди. Хто ж вони? Так, це й мама, і тата, це дідусь і бабуся, це братики та сестрички. Одним словом, це сім'я.
Я скажу вам залюбки, тато і мамо це батьки. Я із братиком їхні діти. Всі ми вміємо дружньо жити. Ну а разом ми сім'я. Сім'я найзатишніше і тепліше місце, дітки, на землі. Ти по-справжньому щасливий, коли в тебе всі разом вдома.
Дітки, але інколи дорослим треба ходити і на роботу, і в магазин, і по справах, а вас, дітей, ні з ким залишати. Тож давайте згадаємо правило, які потрібно, як потрібно гратися зі своїми братиками, сестричками, щоб собі і їм не нашкодити. Ніколи не відкривайте двері незнайомим. Запам'ятайте, дітки, це. Дітям не можна гратися з плитою. Дітям не можна гратися з сірниками, це дуже небезпечно. А ще не можна гратися на балконі. Дітки, а ще у кожній сім'ї вдома є коробка з ліками. Матуся її завжди ховає десь у шафі. Якщо в сім'ї хтось захворіє, називається ця коробка аптечкою. Так. В аптечці є багато пігулок, мазів, сиропів, а також є йод та зеленка, бинт та вата на випадок, якщо хтось травмується. А ще, дітки, в аптеці зберігається термометр, яким можна вимірювати температуру тому, хто хворіє. Всі ці речі зберігаються в аптечці, бо вони дуже необхідні, коли хтось з сім'ї захворів. І не дарма мама ховає аптечку в шафі, бо дітям ні в якому разі не можна брати ліки самостійно. Ліки – дуже небезпечна річ.
Ще які бабусі і матусі люблять в'язати різні речі. В'яжуть вони спицями, а вони, дітки, теж небезпечні для дітей, тому що гострі на кінцях. А які ще гострі та ріжучі предмети ви знаєте? Так, вірно, це голки, шило, ножиці, цвяхи. А чи можна гратися цими предметами? Що може трапитися? Ці предмети необхідні людям у побуті, але користуватися ними без догляду дорослих не можна. Гострі та ріжучі предмети – це небезпечно. А чи є на кухні небезпечні предмети, як ви вважаєте? Вірно, є і чайник, і виделка, і ніж. А чому, дітки, ці предмети небезпечні? Ну-ка поміркуйте. Так, тому що вони гострі. Дякую вам, дітки. Правила безпеки ти не забувай. Про своє здоров'я дбай. Дітки, до нових зустрічей!